Знаєте, друзі, ідучи, гонячись, я б навіть сказав, за цим світом, за тенденціями, за, знаєте, за оцими всіма нормами, правилами, бажаннями, по ітогу люди стають безумцями. І якщо ви будете йти за Господом, ви станете мудрим дитям Божим, яке має мир в серці, твердість, стійкість та відчуття повноти. Сьогодні кожен з нас вибирає, куди він іде, за ким він іде. Бо є, знаєте, для мене є дуже багато парадоксальних речей. Люди кричать, що їм погано, що їм тяжко, як все набридло, але при цьому люди самі є немиротворцями. Люди самі роблять зло, люди самі ображають інших, оскорбляють, сіять не на добро, а хотять жити в мирі, в добрі та в радості. Так що, знаєте, сьогодні має кожен з нас прийняти для себе остаточне рішення, е, за ким я йду. Йду я за цим світом і гонюсь за цими всіма тенденціями світовими, щоб бути, е, так сказати, по суті, як усі. В слові написано, що шлях в Царство Боже дуже через вузькі ворота. Дуже через вузькі ворота. Послухайте. Звісно, що тут тобі буде важко. Періодично. Коли, наприклад, вокруг тебе все п'ють, а ти не п'єш. Коли всі матюкаються вокруг, а ти не матюкаєшся. Коли всі зраджують своїм дружинам, чоловікам, а ти не зраджуєш. Тобі буде періодично здаватися, що ти не такий, але насправді ти саме такий, який маєш бути. Бо ти справжній, ти вірний перед своїми друзями, дітьми, дружиною, чоловіком і саме головне перед Господом. Будьте вірні і приймайте правильне рішення, куди вам сьогодні йти і за ким вам йти. І тоді побачите, як ваше життя зміниться. Зміниться в тому напрямку, в якому ви прийняли рішення. Але я бажаю кожному прийняти правильне рішення сьогодні.